Алло, Здравствуйте.
Алло. А що, це 135? Це оператор?
Так.
А добрий день, оператор. Я теж оператор. Чуєте мене?
Я вас слухаю.
Я вас теж. Ну слухайте, знаєте, як мене звати? А чого ви не питаєте, як мене звати? Мене всі питали, а ви не питаєте, що за біда?
Скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатись?
О, отак, я люблю повагу. Петро!
А, дуже приємно. Я вас слухаю.
А вас як, а вас як звати?
Мене звати Ксенія.
Ксенька, ха, Ксенька зараза, слухайте що. О, в мене до вас таке питання. Знаєте яке? Не знаєте, а я вам сказав, будете знати. Чи слухайте що. О, в мене я не годен не віслати, би ні мені хтось віслав, мені треба ММС. Вислати на це, ММС, о, знаєте? Кольорові ці закльопки ці. Ну, мені треба автоматичні, о, ви сьогодні мені упудите?